Пропелер круте. Ага, я вилазю з кукурузи. Пробачте мені, діти. Отак. Скрутила йому, кажу, на тобі, скотина ти така, куди ти лупиш, там люди живі.
Таня садила, молода хазяйка.
Солички, сахарю, олійки, дрожді. Всього потрошку, щоб воно було здобненьке.
Не треба більше?
Ще трошки. Я сама родилася в 1942 році. У нас батьків було п'ятеро. Я закінчила 10 класів, кончила ще школу бухгалтерську, ну то не моє. Я сказала батькові, тату, я дрімаю коло документів, я хочу на стройку. Ну і я попала на Кубу. І з 63-го року я оце живу в селі Вербівка. Були в окупації із февраля місяця по 6 вересня прошлого года. І нас як освободили, раді були. Я Таню кажу, ну отакі оці рогалики, отаке пряників, кажу, можна і пряників напекти. Ну, мужику треба щось таке трибненьке, щоб сите. А, давай, кажу, йди в магазин, купи курячої печінки. Та напечем таких пирогів з печінкою, з картошкою. І та, щоб, кажу, з'їв, та щось десь зачепилось. Ну, пряник є пряник, до чаю пряник. А так, кажу, і ото ми так почали. Дома, звісно, і мама моя пекла, і тітка, усі пекли пироги. Оце я його отак накриваю, і хай воно сходить. Зійде, тоді починаю ліпити пироги.
А що ж? Мама моя теж пекла пироги покійна. Це і сестри чудові пироги получаються. А що я гірша? <laughs> Я долучилася. Ну тільки ж основний керуючий тьотя Аня, а я її як помічник, підручна. Наташа те подай, Наташа те. Ну і Наташа ж, я ж молодша, правда ж? І бігаю, помагаю, все в нас виходить. Так. Ой, на пироги. Ну, яблука запашні.
Вона дзвонить, ма, пирогів треба. Коли вона тільки скаже, я завжди, як той піонер, завжди готова. Всю зиму пекли і з горіхами, і з яблуками, і з печінкою, і з маком. Усе. Ну, маку ж, звісно, немає. Горіхів то в нас було мішок, ми їх гатили, яблук було в нас багато своїх, чистили, різали, а те підкупляли. Люди там мерзнуть, а що ми в теплі та не зробимо?
Це мій онучок, він капітан, служив у Криму у береговій охрані. Він 24 серпня якого року?
Да. 15.
15-го року получав <clears throat> у нас у Башкировці техніку. Через 2 дні чи через 3 дні отримали ми похоронку. Позвонили нам, що його нема.
Хлопці, що приїхали, сказали, так він як батько їм був. В першу чергу подумає про них, а тоді вже про себе.
Він казав, я ніколи своїх хлопців не наказував рублем. Я, каже, любив своїх хлопців. Він служив у 36-й бригаді. Мені жалко їх, дуже жалко. Ну, не в наших силах, щоб того ідіота переубідити, що ти робиш, що ти до нас прийшов. Ми собі жили спокійно, нікого не трогали. Ти знаєш, я оце як зроблю дитину і одвезуть, в мене наче тягар з душі знімається. Мені хочеться їм допомогти, хочеться. Ну, скільки я можу, скільки, як казала, скільки я зможу, я скільки буду пекти.
І пиріжки з яблуками, і ватрушки з маком. Так. А це із сливами пироги, і з яблуками. Це бабущине дитятко манюня. Він так її любить. І спить, і залазить в карман. Оце. Отак. От.
А як же звати його?
Тіша.
Тимофія.
Хропе.